Із початком повномасштабного вторгнення пріоритетними напрямками роботи стала допомога Збройним силам та постраждалим від війни людям. Вікторія П'ятницька розповідає, на себе взяла відповідальність допомогти переселенцям, які прибували у Новогуйвинську громаду.
Ми опікувались родинами, які зараз знаходяться у складних становищах, шукали їм допомогу від спонсорів і волонтерів, забезпечували їх необхідними предметами.
Від двадцять четвертого лютого громада прийняла півтори тисячі внутрішньопереміщених осіб. Окрім продуктів харчування та одягу, разом із благодійниками дітей підготували і до школи.
Допомагаємо з теплим одягом, з продуктами харчування, з наповненням шкільних портфеликів. Разом з волонтерським центром «Карітас» ми надавали діткам близько ста портфеликів задля того, аби діти мали можливість піти до школи і навчатися вже безпосередньо в нашій громаді.
Особливим завданням було не дати дітям поринути у війну, тож для маленьких переселенців влаштовували свята, майстер-класи і нині готуються відзначати Новий рік. Депутатка каже, аби ефективно надавати допомогу людям, разом із колегами оптимізували роботу.
Ми, я вважаю, що включилися кожен українець і кожна людина, хто знаходиться і при владі, і є представником якоїсь політичної сили, і обраний народом. Ми всі разом згуртувались. Безпосередньо наша громада – це моя громада, якою я опікуюся, адже нас дев'ять депутатів фракційних і шість територіальних громад. Ми кожен депутат закріпив за собою певну громаду і нею опікуємось. Якщо до когось звертається з певної громади, то ми делегуємо один одному ці повноваження.